Яку обрати сметану? Ми завжди беремо в АТБ сметану яготинську 15%. Тут вона коштує 60 гривень, там вона коштує в АТБ десь 30, ой, 50 з чим-то. І є сметана 20% жиру 44 до 20 штук. Якщо береш від 21 штуки, то до 20 штук. А, поняли? Так, 44, а від ось 66. Прикинь, то есть багато набирати не можу. Ага, це акція. А чого акція? А ну, 22.11, 25 до 16.12. А, то есть її вже півмісяця. <clears throat> Того її пустили. А ну, зараз сюди глибше подивимося. Вона вся 22-го. Як ви вважаєте, можна брати чи краще взяти за 60 гривень 28.11? <laughs> Разниця невелика, да? А я візьму за 44. А що? Економія. Скільки економія вийшла? 20 рубасів. От так. Замовити червону ікру з аквакультури, пишіть приватні повідомлення.